Привіт, підписники, з вами Матвій і
Влад.
Сьогодні ми їдемо в поїзді в...
Прям в поїзді.
Ні, не в поїзді, а в автобусі ми їдемо зараз в цей, в Закарпаття на цей, на американський, ну як, на, ну, коротше, в аквапарк.
Найкращий аквапарк України.
Ну точно я не знаю, ну ви бачите, во.
Косино. Найкращий аквапарк. Я тебе там захляпаю. Ось так.
Сьогодні ми будемо, ну я не знаю, ми сьогодні, у нас ми...
Це перший блог Матвія.
Так, ми будемо їхати цей. Буквально зараз ми вже їдемо як годину. Нам ще їхати 2-3 години, десь так. Так, десь так їхати. І щоб ви розуміли, підписуйтесь на канал, вибачте, що так довго відео не було. І ми будемо там один день, це сьогодні і завтра ми ввечері приїдемо додому.
Я приїду в 10.
Десь так. Ну, добре, підписники. Всім па-па, буде ще один влог.
Ну, як ще один той самий.
Ну, в принципі, так. Всім па-па, з вами був я, Матвій, па-па ненадовго.
Влад.
І я. Підписуйтесь на канал Влада та нас. Пау!